З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, і на теренах рідної країни зросло козацтво України. Зустрічаємо наших козаків!
Гей!
Пориділо козацтво від втоми і ран, гей, з чобіт позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий отаман, і з кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Ей ти наш кошовий, тебе кручений вус, та ще й шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного слова. І сказав отаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
Ось так.
Дякую.
Наші юні козаки Сергій Оганесян. Два хлопці рвуться на сцену. У них що цікаве, я хочуть поділитися. Два куми приїхали з Харкова і зараз хочуть якусь історію про вареники нам розказати. Вони кажуть: не збивайте нас, зараз все буде. І це у нас Невдоха Кирил та Самарський Сергій. Гумореска Павла Глазового «Як вареники варили кумія». Не знаю, будуть вони пригощати.